Хочу подякувати компанії Zemits, яка провела мені навчання, тестування і допомогла обрати апарат пресотерапії Zemits Demeter 2.0. Це 44-канальний апарат для пресотерапії, який дуже гарно пропрацьовує всі частинки тіла і дуже класно робить лімфодренаж. Задоволена роботою цього апарату. Всі мої клієнти мають гарний результат вже навіть після першого відвідування. Тому я всім рекомендую компанію Zemits, яка допомагає обрати самі класні апарати для косметології та й в інших напрямках. Звертайтеся, будь ласка.
Які відчуття нашої Надюшки?
Відчуваю себе дуже легко, комфортно, іначе як десь на якоїсь хмаринці лежу. А так тепленько-тепленько.